Місяць жовтень за вікном походжає, листочками осінніми все навкруг прикрашає. У жовтня за плечима торбинка чарівна. Ми торбинку відкриваємо і загадку прочитаємо. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай і мене не відпускай. Ну, звичайно, всі ви знаєте відгадку на цю загадку. Це ж, вірно, повітряна кулька. А ви знали, що другого жовтня повітряна кулька святкує свій день народження, тобто День повітряної кульки. А чому саме повітряна? Вірно, бо всередині повітряної кульки знаходиться повітря, яке ми не бачимо, не відчуваємо, але воно займає весь життєвий простір. А хто знає, з чого ж виготовляють повітряні кульки? Так, з гуми, яку фарбують у різні кольори. У нас кулька червона, тобто зроблена з гуми, яку пофарбували у червоний колір. Коли кульку надувають, гума розтягується і приймає форму кульки круглої, овальної або у вигляді серця чи іншу фігурку, яку зробили по гумовому шаблону. Якщо гуму сильно надути, то кулька не витримує навантаження і лопається. Дітки, а зараз я вам покажу цікавий дослід. А чи знали ви, що кулька може працювати магнітом? Все просто! Що ми бачимо? Кулька тримається на волоссі. Наше волосся намагнітилося, і кулька діє як магніт. Я впевнена, у вас теж цей дослід вийшов. А зараз День кульки будемо відзначати і кольоровою крейдою кульки малювати.
Ось такі кульки вийшли у мене. Я їх малювала кольоровою крейдою. А ще кульки можна малювати маркерами, фарбами, аквареллю, гуашшу, олівцями. Тож чекаю, друзі мої, на фотозвіти ваших повітряних кульок. А я вам кажу до побачення, на все добре!